Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу розповісти вам про систему надання соціальних послуг для людей похилого віку. Хочу розповісти про систему, яка розроблена Міністерством соціальної політики. Вони дуже багато про нього розповідають, її презентують, тож давайте про це поговоримо. Відповідно до даної системи, громадяни літнього віку можуть отримати наступні базові соціальні послуги. Це догляд вдома, денний догляд, підтримане проживання, соціальна адаптація, натуральна допомога, надання притулку, екстрене кризове втручання та соціальний супровід. Крім того, людям похилого віку можуть ще надаватися соціальні послуги з догляду на непрофесійній та професійній основі фізичними особами без здійснення ними підприємницької діяльності. Фізичним особам, які надають соціальні послуги з догляду на непрофесійній та професійній основі, відповідно виплачується компенсація. Міністерство соціальної політики започаткувало експериментальний проект, який дає можливість внутрішньо переміщеним особам похилого віку та особам з інвалідністю отримувати соціальні послуги стаціонарного догляду і підтриманого проживання за принципом «гроші ходять за людиною». Тобто, як звітує Міністерство соціальної політики, гроші ходять за людиною, дозволяють людині самій обирати надавача послуги, оцінювати, чи подобається якість, та будувати стосунки з командою соціальних працівників, які її підтримують. Послуги можуть отримати люди, які переїхали з постраждалих від війни громад, мають інвалідність чи потребують сторонньої підтримки. Отже, давайте з вами трошки поговоримо про гроші ходять за людиною. Хочу нагадати, що просто чого сьогодні захотілося з вами поговорити про це, бо дуже багато Міністерство соціальної політики про це розповідає. Щоб отримати послугу підтриманого проживання, наприклад, чи стаціонарного догляду, вам потрібно подати письмову чи електронну заяву до органів місцевого самоврядування за місцем проживання або за місцем звернення. Після укладання договору із надавачем соціальних послуг ви починаєте отримувати послуги, а кошти для сплати за отриману послугу Фонд соціального захисту осіб з інвалідністю перераховує на банківську картку. За послуги ви самостійно розраховуєтесь карткою. Органи місцевої влади визначають людей, які відповідають за реалізацію проекту, та будуть визначати потреби людей, які потребують зазначених послуг.
Тому от так, дивіться, на поточний рік для надання соціальних послуг в державному бюджеті передбачено кошти. От, і це значить, що 2000, більше 2000 людей зможуть скористатися даним проектом соціальним, так, «Гроші ходять за людиною». Так, давайте подивимося ще з вами. Ой, бо тут вони, яка ж гранична вартість соціальних послуг, так, в межах експериментального даного проекту. Ну, дивіться, стаціонарний догляд – це 16 тисяч 185 гривень 15 копійок на місяць. Підтримане проживання можна отримати 9 тисяч 945 гривень 75 копійок. От така і наразі є наша, скажімо, наш проект, да, який реалізується в нашій державі, і про нього дуже часто розповідає, дуже акцентує свою увагу Міністерство соціальної політики. Тому, якщо ви проживаєте на місцях, обов'язково запитуйте. Це стосується, допомога ця надається внутрішньо переміщеним особам похилого віку, людям з інвалідністю, соціальні послуги стаціонарного догляду та підтриманого проживання за принципом «Гроші ходять за людиною».